Громада на всі сто – це конкурс, взявши участь у якому і отримавши підтримку громади у вигляді голосування, реабілітаційне відділення і відділення анестезіології та інтенсивної терапії Бердичівської міської лікарні мають гарну нагоду отримати суттєву допомогу на суму чотири мільйона гривень у вигляді медичного обладнання, що є надто важливим у наданні та отриманні якісних послуг цивільному населенню і військовослужбовцям. У якому ж обладнанні є нині потреба та головне, як підтримати проєкт, розповідає начальниця відділу охорони здоров'я Олена Тарасова.
Дуже потрібно нам закупити ротор для тренування лежачих хворих, ротор для тренування гомілкостопних та колінних суглобів і ротор для тренування променево-зап'ястових та ліктьових суглобів. Це дуже важливе обладнання. І, ви знаєте, ми всі з вами сидимо в соцмережах, ми всі, майже всі маємо сторінки у Фейсбук, у Інстаграм і в інших соцмережах. І я особисто вважаю, що це досить займе мало часу, тому що я особисто голосувала, моя родина голосувала. Потрібно проголосувати, тому що все залежить від нашого з вами голосу. Як це зробити? Для того, щоб проголосувати за нашу громаду, за цей проект, необхідно мати сторінку у Фейсбук. Просто зайти за посиланням, яке оприлюднено на офіційному сайті Бердичівської міської лікарні та також офіційному сайті Facebook, на офіційній сторінці відділу охорони здоров'я Бердичівської міської ради. І а, перейти за посиланням, натиснути «Проголосувати», там коротенька реєстрація і ще раз натиснути «Проголосувати». Все, і дочекатися а, повідомлення, що нам подякували за наш голос. Все, абсолютно, це не потрібно ніяких там е, підписів, ну, там, нічого такого складного взагалі немає в цьому процесі. Тому, шановні мешканці Бердичівської міської громади, я вас дуже прошу приєднатися до голосування, адже якщо ви ознайомитесь з іншими проектами, які там представлені, то я вважаю, що наш проект, він є досить такий важливий і а, сьогодні, я ж кажу, ми проживаємо такі часи нелегкі, і я думаю, що допомагати людям це нам має бути на першому плані. Тому проголосуйте, не знехтуйте, не знехтуйте цими двома хвилинами, які потім можуть зберегти життя і здоров'я інших людей.
До якого часу триватиме голосування?
Голосування триває вже з тринадцятого жовтня по десяте листопада, тобто в нас ще є кілька днів, але давайте долучимо. Отримавши перемогу в даному конкурсі, ми матимемо змогу отримати обладнання необхідне на суму майже чотири мільйона гривень.
Підтримаймо, проголосуймо, адже кожен голос наблизить заклад до отримання нового обладнання, а отже й надання ще більш якісної допомоги тим, хто цього потребує. Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.